Цього тижня на валютному ринку України очікуються зміни. І крім того, вони очікуються ще й дуже велика кількість змін очікується на міжнародному ринку. Чому? Тому що дуже велика кількість факторів зараз впливає на курс валют і у світі, і в Україні. Тому будемо говорити відверто, що зараз відбувається, що може вплинути на період з 8 по 14 травня на нашому ринку на курс валют долара та євро. Залишайтеся з нами, ви на каналі Мінфін, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться на нього, ставте лайки і задавайте мені питання. Ви знаєте, я буду на них завжди відповідати. Ну а ми починаємо. Коли вам потрібно знати курс валют, ви йдете на Мінфін. Коли ви хочете знати прогноз курсу валют, ви йдете на YouTube Мінфіну і дивитесь мої ролики. Коли вам треба курс для майбутніх бізнес-лідерів, йдіть до Лаба. Лаба – це міжнародна бізнес-школа, яка вже 9 років допомагає професійно зростати і має понад 135 тисяч випускників. Курс «Топменеджер» навчить вас будувати місію бізнесу, утримувати баланс між інтуїцією та аналітикою, а також контролювати фінансові потоки компанії. Курси підійдуть директорам департаментів, керівникам відділів, CEO або власникам малого чи середнього бізнесу. Вчителями курсу будуть топ-менеджери компаній Мілі, Циклум, Bayer, Glovo, Капарол. Після курсу ви структуруєте роботу компанії, імплементуєте успішне стратегічне планування і фінансове управління, отримаєте ефективні інструменти для управління бізнесу і його зростання, опануєте мотивацію працівників та керівників, щоб впливати на їхнє зростання та залученість. Курс стартує 15 травня, деталі за посиланням в описі до цього відео. І так, питання. Прогноз курсу долара та євро на період з 8 по 14 травня. Перше. Ну, що у нас буде ключовими факторами і що буде дуже суттєво впливати на цей період, на валютний курс і у світі по долару, і по євро, і в Україні? Ну, що стосується міжнародних подій, це та ж сама непередбачуваність Трампа стосовно торговельних війн. Крім того, все ж таки зараз буде якісь ідуть перемовини США, Китай, вони будуть тільки збільшуватися зараз. Всі чекають все ж таки зустрічі Трампа з Сі Цзіньпіном стосовно якраз ситуації, яка є зараз на валютному, ну, по факту, по всьому світовому ринку, в тому числі і на валютному. Але в першу чергу вони будуть говорити саме про мита, але в кінцевому варіанті вони будуть впливати і на курси всіх валют. Крім того, зараз вже почалася, на жаль, все ж таки війна Індія-Пакистан. Крім того, зараз Ізраїль-Хамас у нас дуже активно знову починають воювати. Ну і йде у нас війна в Україні. Росія все рівно продовжує на нас тиснути, це призводить до ескалації напруги. І от від того, як будуть відбуватися всі ці події на цьому тижні, воно все буде впливати на ринки. І міжнародний, і саме український. Ну і крім того, Ще раз хочу нагадати, що 7 травня, якраз коли ми записуємо цей ролик, якраз сьогодні ввечері буде ще засідання Федрезерву Сполучених Штатів стосовно процентних ставок. Воно теж буде впливати на ринок, тому 8 і 9 травня будуть достатньо напружені дні. Чому? Тому що 8 травня ринки будуть реагувати і коригувати свої дії відносно того, що вирішить Федеральна резервна система Сполучених Штатів. А крім того, основне це на коментарях Джерома Пауелла стосовно того, що відбувається на міжнародних ринках і з економікою США. І це буде дуже впливати на ринок. Чому? Тому що всі його натяки, вони будуть відповідно тут в той же момент відображатися на настроях інвесторах і на їх діях стосовно пари євро-долар. Крім того, що для чого ще принципове питання по поводу Федрезерва, тому що якщо будуть, наприклад, той же самий Джером Пауелл буде говорити, що в економіці Сполучених Штатів все ж таки можлива рецесія, це теж буде призводити до того, що тоді євро буде укріплюватися, а долар буде дещо впадати. І це не при тому, що євро дуже класно себе почуває, а просто при тому, що відповідно до того, що відбувається з американською економікою, тоді інвестори будуть вважати, що все ж таки євро більш прогнозована валюта. Якщо, наприклад, буде інша ситуація, і якщо Джером Пауелл скаже, що ситуація покращується, що вони з оптимізмом бачать, що ніякої рецесії не буде в Сполучених Штатів, то тоді долар буде дещо укріплювати свої позиції на міжнародному ринку, і це теж буде впливати на пару євро-долар на міжнародному ринку і на курс євро в Україні. Якщо говорити про ситуацію, наприклад, той же самої по Румунії, і в якої зараз на першому етапі з політичної точки зору зараз виграє вибори кандидат, який більш правий. А, наприклад, той же самий анекдот, який виникнув зараз в Німеччині, коли тільки з другої попитки вони змогли затвердити канцлера нового Фрідріха Мерца, то я хочу сказати, що це теж буде впливати на ринки, тому що Німеччина – це локомотив Євросоюзу, і від того, що відбувається у них там, це теж впливає дуже суттєво на ринки. А Румунія, хоча вона і не сама більша країна в ЄС, але вона теж все ж таки впливає на стан взагалі ситуації по євро у світі в кінцевому варіанті, тому що вона входить в Євросоюз. Але з іншого боку, все це теж буде впливати взагалі на позицію і Євросоюзу у світі, і відповідно на поведінку євро на міжнародних ринках. Крім того, все ж таки військовий фактор. Ми розуміємо, що от ми ролик записуємо 7 травня, вийде він 8 травня. 8-9 травня у нас, по-перше, будуть перше, то, що я вже казав, Корекції після засідання ФРС Сполучених Штатів, яке відбудеться сьогодні, 7 травня. По-друге, у нас, крім того, 8-9 травня в Москві у нас там буде парад перемоги і так далі. Зараз іде ескалація напруги стосовно війни України проти Росії, і з іншого боку, Росія дуже активно обстрілює зараз територію України. Це призводить до того, що якщо там будуть теж якісь там додаткові якісь там несподіванки або, наприклад, ще більша ескалація, то це буде теж впливати на настрої міжнародних ринків і теж впливати на курс. І так, зараз ви бачите графік пари євро-долар на цю хвилину. Якраз це те, що я вам казав, ви бачите ті стрибки, які є зараз на ринку, і це ще не почалося навіть засідання Федеральної резервної системи Сполучених Штатів. Воно буде сьогодні, 7 травня ввечері, а записуємо ролик, я хочу вам нагадати, що 7 травня в середині дня. Мій прогноз по парі євро-долар з 8 по 14 травня – це коридор від 1,124 до 1,148 долара за євро, що відповідно буде відображатися і на курсі євро відносно гривні в Україні. Далі перед вами динаміка офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів і євро. І ви бачите, що от з правої частини якраз цього графіку, ви бачите, що останні дні дещо все ж таки і курс і долара відносно гривні, і євро відносно гривні, вони дещо знизилися. Тобто це позитивний фактор для гривні, вона дещо укріпляє свої позиції. І це, ну, будемо говорити так, у многому це все ж таки більше в даному випадку заслуга Національного банку. Чому? Тому що він зараз згладжує ці свої глобальні коливання, які є на міжнародному ринку, за рахунок того, що він на нашому внутрішньому ринку робить, ну, майже постійні свої інтервенції по продажу долара і таким чином нивелює оці стрибки, які зараз є на міжнародних ринках. Ну і опосередковано це впливає і на курс євро в Україні. Що ще вплине на курс долара та євро в Україні з 8 по 14 травня? Це, за моїм прогнозом, по-перше, все ж таки обсяги операцій на міжбанку в період з 8 по 14 травня будуть в межах від 135 до 220 мільйонів доларів. Все ж таки, періодично, то, що я вже казав, Нацбанку прийдеться закривати підвищений попит на валюту, але зараз, враховуючи, що у нього більше 42 мільярдів резервів, для нього це не критично, тобто він може на цей ринок впливати. Крім того, є ще, будемо говорити так, є таке питання стратегічне, це от за моїми розрахунками щоденні операції інтервенції Національного банку, вони будуть в межах від 70 десь до 120 мільйонів. Причому Національний банк періодично буде продовжувати адресні продажі валюти держструктурам, які забезпечують потреби армії, там, ВПК або, наприклад, енергосектору.
І саме така тактика, коли частину своїх коштів Національний банк фактично продає адресно, тобто вони не виходять зі своїм попитом на ринок, ці, наприклад, великі держструктури, яким потрібно там фінансувати якісь там потреби ЗСУ і так далі, це призводить до того, що ринок все ж таки більш стабільний і більш спокійний, тобто ці коливання вони знижуються. Що ще цікаво на цьому тижні, це то, що відкриття карткових лімітів населення на купівлю валюти та на валютні депозити, які терміном більше 3 місяців, які у нас кожне перше число, вони зазвичай працюють проти гривні. Чому? Тому що в цей момент, коли відкриваються ці ліміти, населення купувало активно валюту і таким чином воно, будемо говорити так, впливало на ринок з точки зору збільшення попиту на цей момент, тому що банкам потрібно було відкуповувати потім цю валюту на міжбанку, і в основному вони купували її у Національного банку, тому що там був дефіцит валюти, це призводило до збільшення попиту на ринку. Але зараз, от останні місяці, це дуже радує зараз Національний банк. От зараз ви бачите операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти. Ви бачите от таку у нас помаранчеву таку сальдо усього продаж і купівля, то ми бачимо, що воно майже на нулі. Тобто, що відбулося? Зараз останній місяць населення все ж таки, хоча і купує поки що валюту більше, ніж її продає, тобто здає, але з іншого боку, ці суми зменшуються. Чому? Тому що більш-менш стабільна зараз ситуація, яка є на українському ринку по долару, і більш-менш зараз та стабільна ситуація, які там, наприклад, там у квітні все ж таки менше вже були стрибки по євро, вони поступово зменшилися, воно призводить до того, що населення все рівно вже не купує в таких глобальних обсягах валюту, як купувало раніше. І це принципове питання, тобто цей фактор він зараз не спрацьовує проти гривні. Він ще поки що не додає і додаткової дуже великої кількості валюти на ринок, тобто населення здає валюту, але не в тих обсягах, яких це бажано було би тому ж самому Національному банку, але з іншого боку вже і немає такого тиску, який був раніше. Тому, якщо буде тут дуже велика і така пряма кореляція, якщо коливання курсу зменшується, то зменшуються і обсяги тої надкупівлі валюти населенням над тими сумами, які воно здає. Як тільки починаються стрибки курсу, населення біжить знову купувати валюту, і це призводить додатково до ефекту, коли, опять же, тиск на гривні тільки збільшується. Зараз цього немає, це позитивний фактор. Ну, обстановка на фронтах, ми розуміємо, що воно завжди відповідає на ринок, який і впливає на ринок, який є, і на настрої тих же самих громадян, і того ж самого бізнесу. Ну і крім того, що позитивного зараз можна сказати, це те, що зараз, враховуючи те, що твориться зараз у світі, впадають ціни на нафту. Зараз перед вами ціна нафти марки Brent. Ви бачите, що вона впала от, ну, на той момент, коли ми пишемо ролик, до 62,4 від 62,4 доларів за барель. А це призводить до просідання цін на ті ж самі ГСМ і бензин, і на інше паливо для України, а Україна купує достатньо велику кількість палива, і це таким чином зменшує тиск на валютному ринку. Чому? Тому що імпортери енергоносіїв, вони тоді купують їх менше, і купують вони стільки ж, але платять за них менше. Тобто тиск на гривню за рахунок цих покупців валюти під такі операції, він зменшується. Ну і крім того, для нас ще це плюс, тому що ми говорили про Brent, дуже впадає і зараз ціна на Urals, тобто на нафту, яку поставляє на ринок Російська Федерація, і це призводить до того, що в них стає, враховуючи, що ціни там теж просіли, то це призводить до того, що це зменшує фінансування, можливості фінансування Російською Федерацією війни в Україні. Це для нас теж позитивний фактор. На підтримку гривні, за моїм прогнозом, Національний банк в період з 8 по 14 травня витратить десь від 490 до 800 мільйонів доларів. І ця якраз сума буде в першу чергу залежати від потреб військових та енергосектору. Національний банк буде присутній майже щодня на ринку, але зараз, будемо говорити так, в нього достатньо все стабільно, і він може всі ці ринки коригувати і тримати їх під своїм повним контролем. Ну, а крім того, ми розуміємо, що ще значної кількості буде впливу, значний вплив буде ще з точки зору того, як будуть потім відбуватися події саме по війні між Індією та Пакистаном. Дай Боже, щоб війни цього не було, і вони якось цю ситуацію розрулили з Кашміром. А також, що буде відбуватися в секторі Газа, і це вже Ізраїль, Хамас. Ну і в першу чергу нас, як українців, турбує, що у нас буде відбуватися у війні Російської Федерації проти України. Зараз поговоримо про те, що хвилює кожного, хто хоч трохи цікавиться своїми фінансами. Торговельні війни, падіння фондових ринків, економічна турбулентність і геополітична напруга. Звучить не занадто оптимістично, правда? Але це не час панікувати. Навпаки, це час діяти розумно та стратегічно. Саме тому я хочу запросити вас на унікальну подію Invest Talk Summit. Тільки уявіть, на одному майданчику зберуться провідні фінансові експерти, аналітики та інвестори, щоб дати відповіді на найважливіші питання сьогодення. Куди зараз втікає глобальний капітал і які країни стають новими інвестиційними магнітами? Як сформувати антикризовий інвестиційний портфель? Що чекає на українську економіку та реалістичні прогнози на найближчий рік? Які захисні активи дійсно працюють в умовах нестабільності? Золото, земля, нерухомість чи, можливо, є щось цікавіше? Чи є потенціал українського фондового ринку, окрім ОВДП? Invest Talk Summit – це не просто конференція, це ваш особистий план дій для збереження та примноження капіталу в складні часи. Ви отримаєте практичні інструменти, цінні інсайти і можливість поспілкуватися з найкращими експертами ринку. Але це ще не все. Спеціально для наших підписників Ми розігруємо цілих 5 квитків на цей унікальний івент. Один щасливчик отримає одразу два офлайн квитки, щоб відвідати саміт особисто, а ще три переможці зможуть приєднатися до нас онлайн. Умови участі в розіграші та все про Invest Talk Summit знайдете в описі до цього відео. Якщо не хочете чекати, купуйте квитки прямо зараз і отримуйте 10% знижку за промокодом на екрані. До зустрічі на саміті! Прогноз курсу долара та євро на 8-14 травня по міжбанку. На період з 8 по 14 травня я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від 1,124 до 1,148 долара за євро з найбільшою волатильністю 8-9 травня. І це буде відображатися з більшою волатильністю по курсу євро відносно гривні саме в ці дні. Якщо котирування долара на міжбанку з 8 по 14 травня я прогнозую в межах коридору від 41,25 до 41,80 гривень, це, підкреслюю, безготівковий долар, то через перерахунок пар євро долар і долар гривня ми виходимо на курс євро на торгах по відносно гривні від 46,36 до 47,99 гривень. На готівковому ринку більшість обмінників будуть працювати з спредом по долару від 20 до 25 копійок і по євро в межах від 20 до 30 копійок. В гуртових обмінниках спред по долару і по євро буде в межах від 15 до 20 копійок. Найбільш активне коливання по євро я прогнозую 8 і 9 травня, я вже казав чому. Це відносно гривні за рахунок саме міжнародного фактору і того, як буде на це реагувати український ринок. А в принципі далі, ну, буде достатньо спокійна ситуація, вже виходячи, ну, якщо не буде там заяв додаткових Трампа, чи, наприклад, не буде дуже великої ескалації по війні Індії з Пакистаном. Курс купівлі і продажу готівкового долара в банках в цей період буде в межах від 41 гривни до 42,05 гривень, а в обмінниках фінкомпаній курси купівлі та продажу долара будуть від 41,05 до 41,90 гривень. При цьому більшість обмінників буде продавати долар в межах десь курсу від 41,50 до 41,75 гривень. Щодо курсу готівкового євро, то в банках він буде перебувати в межах купівлі і продажу від 46,20 до 48,20 гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде вужчий в межах від 46,30 до 48 гривень. Євро залишиться основним зараз інструментом для спекуляцій на нашому готівковому ринку на цей період. При цьому обмінники фінкомпаній, вони будуть все рівно, ну, будемо говорити так, більш спокійно реагувати на зміни курсу євро на міжбанку, тому що вони зараз дещо самі згладжують свої ці коливання, виставляючи свої цінники. Що стосується банків і кас банків, то там більш оперативно будуть змінюватися котирування євро готівкового. Саме чому? Тому що вони дуже активно якраз на них впливає саме курс міжбанку по євро. Тому І будемо говорити так, з одного боку, фінкомпанії вони будуть активно працювати з євро і долару і заробляти тут на цих коливаннях, і, будемо говорити так, використовувати євро як в якоїсь мірі і спекулятивний інструмент, а з іншого боку, все ж таки більш оперативно свої цінники будуть змінювати саме на цей період саме банки. Це теж принципове питання саме на цей період з 8 по 14 травня. Ну і карткові рахунки в банках, особливо по євро, вони теж будуть оперативно змінюватися в залежності від того, що буде з безготівковим євро на міжбанку. На цьому в мене все. З вами я був фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Мінфін. Залишайтеся з нами, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Як хто ще не підписаний, ставте нам питання. Особливе прохання в мене до вас поставити нам лайк. Ми працюємо саме для вас, щоб ви мали найактуальнішу інформацію щодо валютного ринку і взагалі ситуації на міжнародних ринках, і взагалі ситуацію економікою і для інвестування в Україні. Тому залишайтеся з нами, з нами завжди цікаво.